Де це ти знайшов, Саша?
Я, коротше, просто дивився відео про дивні ігри, дивні ліцензовані ігри на PlayStation, коротше, і я коли побачив, що ця гра ще існує, то я такий: Юля, коротше, це воно.
Ха? Ну, я перше бачу, перше чую.
Я теж! Типу, ну просто бачиш, у мене ніколи PlayStation 2 не було, тому це така штука.
Враховуючи те, що я фан. І у мене теж.
Що, тепер, типа, по-чесному і на запис. Ну, ми, в принципі, я ж кажу, я то теж записував, але по-чесному і на запис.
Ну, давай. Окей. По-чесному.
Вітаю вас в центральній кав'ярні з прозорими мікрофонами. <laughs> Сьогодні моя чудова подруга Юлія, вона буде сьогодні вгадувати всякі штуки про серіал «Друзі». Але перед тим, як ми почнемо, Юлія нам розкаже, чого саме «Друзі»?
Про що?
Чого саме «Друзі»? Що ж в ньому такого є, що вона його так сильно любить? І скільки разів вона його дивилася?
Ну, запитаєш, так, я не знаю. Українською мовою я його дивилася, певно, разів 15, я не знаю. А останні декілька років я дивлюся англійською мовою. І хочу зазначити, що цей серіал дуже мені допоміг трошки покращити взагалі мою англійську. Бо я ніколи не спілкувалася англійською мовою і взагалі не дуже її вчила. От, а чому саме Friends? Ну, тому що це вже легендарний серіал. Він дуже добрий, він на віки, мені здається. Цей гумор досі актуальний. Ну, так мені здається, оскільки я фан.
Ну, є таке. Я згоден. Я згоден. Я просто...
Ні, ну я зараз чула багато закидів, типу, це вже не актуально, і там не порушуються такі якісь глибокі теми. Не знаю, мені здається, що він досить прогресивний на той час. І досі деякі теми актуальні.
Ну, блін, типа...
Ну, це вже.
Єдина критика серіалу «Друзі», яку я, типа, з якою я погоджуюсь, це, типа, назови, блін, три чорних персонажі, типа, з серіалу «Друзі», коротше. <laughs>
Ну, 3 я не назву.
Отож, <laughs> в тому то й проблема.
<chuckles>
А все інше я згоден, що, типа, ну, просто це така штука, яка була в свій час, і на це треба дивитись, як на щось, що було в свій час. І, ну, «Друзі» — це прикол.
Ну, якщо бути чесною, для мене "Друзі" — це як ліки для душі. Якщо в мене якісь проблеми, стреси, а наше життя сповнене, на жаль, стресами і проблемами, і цей серіал мені допомагає трошечки відпустити все, відволіктись. Ну, оскільки я знаю, чим це закінчиться, жодних сюрпризів, і ну, мені від цього добре.
Ну так. Ні, це правда, це прям ціла психологічна штука, що люди, коли у них, типу, стрес, то люблять передивлятись щось, що, типу, вони знають, як...
Так.
Ну, то, собственно, те, що ти й сказала, що, типу, воно тобі дає комфорт і відчуття контролю.
Ну, і Ну і друзі, це завжди, для мене це завжди комфорт і якийсь позитив.
Так. Ну що, будемо починати?
Отож.
Ти готова?
Давай. Ну, мені здається, що так.
Давай, ти зможеш, я в тебе вірю. Я реально, ну, я не думаю, що хтось, типа, краще за тебе знає цей серіал.
Relationships, useless information.
What name has future suburbanite Phoebe already chosen for her daughter?
Як будуть звати майбутню доньку Фібі?
Софі, Гледіс. Ну, не Гледіс, не Сара, чи не Софі. Чи не Софі? Софі, мені здається, Софі.
Молодець. Перше питання. Перше питання.
Ну, воно вже було складне, я не пам'ятаю.
А ну блін, а що ж ти хочеш?
What prevents Phoebe from hooking up with one of her massage clients?
Чого Фібі не переспала з одним з своїх клієнтів?
He's married, he's Monica, he is married.
Ага.
Здається, це той.
Ні. Її клятва масажиста їй.
А, масажиста, блін.
Бачиш? І бачиш, типа, віконечко потухло, тому, типа, тобі треба прям, типа, серію зробити, щоб закрити всі віконця.
Мгм. Мгм.
Monica dates Pete Becker, the inventor of what office equipment?
Ого! Що винайшов Піт? Ох ти ж йоптіть!
Мені здається, що він винайшов 865 чи 8, чи 300, 384.
Да? Молодець. Бачиш, треба в себе вірити. Треба в себе вірити. Перша версія була правильна.
Окей.
Next line.
God, isn't this exciting? I earned this. I wiped tables for it. I steamed milk for it, and it was totally not worth it.
My money,
Давай я тобі на паузу поставлю. Тобі видно за цим, типа, за віконечком?
where did my money go? Видно, видно.
Да. Блін, це навіть я знаю, тому ну давай.
Перше.
Молодець.
Це про податки було.
Так, у нас воно перекладалось як податки.
Who's FICA? Why's he getting all my money?
Це смішний момент. Це я так після зарплати теж. Кожні 3 місяці.
До речі, у Німеччині дуже високі податки, тож.
What's the rule for Ross and Chandler's fight with the bullies?
No kicking.
Давай.
Це третє, здається.
Я навіть не пам'ятаю, що за Fight with the Bullies. От я вам так скажу.
Було, коли кепку забрали Чендлера.
Ага. Ну що, третє?
Мені здається, що третє. Не бити в обличчя.
Молодець.
М?
Молодець. Глянь, вже три віконечка загорілося. Ти прям в ударі.
Дякую тобі за підтримку, дякую.
Where does Chandler hide the engagement ring when surprised by Monica?
Ну, що там? Що? Ну, я не знаю, напевно, ну, коли він показував друзям, він ховав у роті.
Ну, може, це і є. Просто вона ж може. Я знов таки, я дивився дуже давно, і це не, типу, я не пам'ятаю, але здається, що вона зайшла.
Мені здається, що Саша, shame on you, shame on you, значить, у роті.
Ну, блін! В світі багато серіалів крутих виходить, а життя коротке. Монологи травниці самі себе не подивляться, я вам так скажу.
Ну, в роті, мені здається.
От. Ну, давай рот. Молодець.
<chuckles>
Прям експерт в залі. Я прям, ну, я реально думав, що, типу, у нас це закінчиться тим, що Юля скаже, що за говно, я пішла, типу, вопроси говно.
<chuckles> Ні, ну то що ти?
О, ну це ми на нас тестовий цей був.
Джиммі. Так, Break Kids Protect.
Да.
Боже, які вони були прогресивні, у них були прожектори ще там у 90-х.
Багата, багата Америка. О-оу.
Оу.
Ситуація виходить з-під контролю. Вона хоче, щоб я натер їй лосьйоном.
Він сказав про лосьйон.
Щось про лосьйон, Моніка
Так, він сказав, що це, типа, дуже виходить з рук, вона хоче, щоб я намастив її лосьйоном.
ну, Joey's bathroom.
Окей. Молодець. Да, це я пам'ятаю, це коли Фібі намагалась його звабити.
Ну, це ж звабити його.
Да.
Їй лосьйоном.
Вона блефує.
Ні, вона гне своєї. Пре на мене аж отак.
О, ми перейшли на іншу сторону дома.
Who is the other member of Bobby Corso's band?
<laughs> Давай. Хто ще входив до гурту Бобі Корсо? Із Бобі Корсо, от яке питання у мене є. Давай, у нас є тарган, вбивця, півень і картопелька.
Я взагалі не розумію. Я взагалі не пам'ятаю, до чого це все.
Давай тоді пробувати вгадувати.
Котик. Ну,
Взагалі, ну, так, ну, може вони, типу, ну, я не думаю, що вони якусь сцену покажуть, але.
нехай це. Ну, блін. Ну,
Я думаю, що точно не Спад, тому що Спад це був костюм Роса.
точно не спад, це був Рос костюм.
Так.
І я думаю, не кілер.
Тому давай, чи тарган, чи півень.
Ну, нехай буде тарган.
Окей. Ні, не вгадала.
На.
Рустер. О-о, мінус одне віконечко.
Ну, блін.
Joey is scared by the thought of what being in Monica's secret closet?
Блін. А.
А,
А, я знаю, я побачив варіанти, я одразу.
Dead Body, Millions of
Да.
Я взагалі думала, що в неї там її бойфренд Річард.
Я теж думав, що Річард, але мені здається, що Річарда хтось інший, типу, думав, що там Річард.
At what age does Chandler first have sex?
<laughs> 21.
Ого. Не вгадала.
No!
Отак от. Отак от.
Блін!
23 рочки хлопчику було.
What does Chandler call the big cheesecake conglomerate?
А, да, це логічно.
Mama's Little Bakery.
Це вони ж їх підсаджували на чизкейк.
Так, чизкейк. Мені завжди хочеться чизкейку після цієї серії.
<laughs> Так, а що тебе спиняє?
Я в маленькому віледжі живу.
Бо де ти знайшла в собі сили і розуміння?
Я зараз дуже-дуже п'яна.
Акуляче порно.
Ого!
<chuckles> Таємнич мене все про акуляче порно.
Капець.
<laughs>
Капець. Отак, бачите, блін, експерт.
Ну, ти бачиш, не такий вже я експерт.
<laughs>
What is Chandler's job?
Та ну в смысле? О-о! What is Chandler's job?
Аналітик, статистик, аналістик.
Статистик, аналістик?
Аналістика. Мені здається, що третє.
Третє? Окей.
Мені здається, що так.
Молодець! Бачиш, ти виграла б квартиру зараз, якби була там з ними.
<laughs> Хоч щось.
AKA Crap Bag.
AKA це відомий як.
Я знаю.
Так.
Майк.
Майк, так. А, точно, точно. Я просто пам'ятаю, що це він, але я не пам'ятав по ситуації.
Планту гною. Ну, знаєш, я дуже пам'ятаю добре на українській мові.
Як його звали українською?
Планту гною.
Лантух гною? О, добре. Це мені дуже допоможе, тому що я потім, коли буду це монтувати, я все це ну, я пододаю переклади на українську, щоб людям було простіше дивитися. А тобі, бачиш, не спрощую нічого. <laughs>
Ну, до речі, я сьогодні дивилася серію про Рейчел і cake, як його там, Kuchen німецькою, про пиріг, коли вона на День подяки заміксувала там.
Угу. Ага.
І я зрозуміла, що українська мова, український переклад, ну, він дуже смішний. Рейчел сказала просто: "І ви все це їли" англійською, а українською перевели: "І ви все це глитали".
<laughs> Так.
Ну, це так колоритно, знаєш.
Да, це прикольно. Я насправді теж, я якщо дивлюсь, ну, я дивився і російською, і українською, і англійською, і, типа, якщо якимсь чином англійська версія недоступна, то я б завжди, ну, брав українську, бо вона реально смішніша і краща.
І смішніше.
Так.
Ну що, одне питання. А, ні, там два, там ще одне фінальне дають.
Окей.
Next line.
I stayed up all last night and made a list of everything I don't like about her. You want to hear it?
Yeah.
Про майонез щось було. Третє.
Ого.
Light mayo.
Молодець, нічого собі. Це про кого? Про Жанін чи про Рейчел було?
Про Рейчел.
Ага.
She made me switch to light mayo.
Вона змусила мене їсти легкий майонез.
That's it.
Це все.
That's all I got.
Більше нічого не придумав.
<laughs>
You know what? Tastes the same and my pants fit better.
Смак той самий, і штани не тріщать.
Same.
Ой, не Жанін, а як звали його, сусідку, в яку він трескався, десь там, типу, в третьому сезоні?
<laughs> Ну, Жанін, це була Жанін.
А, то Дженіс. Я, типу, да. Блін, бачиш, щось таке ще десь там сидить.
Ні.
Ну що, фінальне питання.
Ну, давай.
What explanation does Phoebe give Mrs. Waltham for Ross saying the wrong name at the wedding?
He forgot to take his brain medication. Second.
Друге, forgot to take brain medication.
Yes.
Молодець.
Віктор Фаланджі.
Твої результати. Молодець.
Мгм.
14 правильних відповідей, 82% правильно. Тобто, типу, скільки це? Один неправильно з 15 питань.
А нічого, 1, 2? 2 було неправильно.
Два? А, ну окей.
Так.
Ну все одно.
А, Саша. Блін, ну круто. Круто, круто.
Такі діла. Це набагато швидше пройшло, ніж я думав, насправді. Треба було triple брати. Я просто думав, що, типа, важкі питання і всі діла, але треба було triple брати.
Ні, ну
Ну нічого, на майбутнє.
ну, мені дуже сподобалось.
От.
Круто. Ти що?
Що, розказуй ще про друзів. Хто твій улюблений персонаж? Давай так, улюблений головний персонаж і улюблений другорядний персонаж.
А я хочу сказати, що так.
Тобто, типа, один з шістки і один з, окрім шістки.
А я тобі так скажу, протягом життя у мене змінювався смак, ну, смак чи погляди. Коли я ще була підлітком, мені подобався Джої.
Угу.
Ну, він такий кумедний, трошки дуркуватий. А це якщо серед чоловіків. А серед дівчат мені завжди подобалась Моніка.
Угу.
Ну, Моніка — це мій топчик.
<laughs>
Але, ну, потім, ну, час змінився, я дорослішала, і я дуже довгий час я була фанаткою Росса.
Угу.
Ну, оскільки мені здається, там ще й статистику дивилася, що ніби Росс, взагалі головний герой цього серіалу.
Потім, звичайно, Чендлер.
Ну, блін, ну, якщо, типу, брати їх парою, як Рос і Рейчел, то, мабуть, так. Я думаю, що Рос один ні.
Так. Ну і екран Рос Рейчел.
Ну, так.
І екранний час. Він дуже багато, ну, з ним безпосередньо пов'язані епізоди. От, потім, звичайно, в мене був фаворит Чендлер. І зараз я знову повернулася до свого улюбленця, до Джої.
О.
Оскільки, ну, мені здається, він дуже хороший друг. Він чесний, він позитивний. Ну, мені здається, що він взагалі такий прям friend-friend.
О, це дуже мило. А з другорядних персонажів хто?
А, Рейчел.
Ні, Рейчел це не другорядний персонаж. Я маю на увазі, типа, окрім шістьох цих, так.
А, ти маєш на увазі взагалі? Ну, мені подобаються батьки.
Блін, батьки прикольні, так.
А вони прикольні.
Це правда. Це правда.
А так, щоб там Дженіс чи Гантер, ну, не знаю. Взагалі тут така сильна шестірка і другорядні актори, персонажі якось. Не знаю.
Є таке, згоден, згоден. Не знаю, мені здається, що мій улюблений другорядний персонаж — це Майк. Ну, якщо от я, типа, якщо, типа, просто отак казати, то, типа, Майк.
Ну, так.
Мені дуже подобається, я прям пам'ятаю, коли я вперше дивився. Ну, ладно, може не вперше, але я прям пам'ятаю якось один з разів, коли я дивився. <laughs> То, типа, той момент, як Джої його знайшов, типа, коли він просто такий "Майк!"
Мгм.
І тут такий: "А?"
Ну, це прикольно.
<laughs> І все.
Ну, це дуже прикольний епізод придумали, до речі.
Да.
І цю зустріч, і як його ввели в серіал, мені подобається. Але для мене Майк, це, знаєш, це щось як нібито інша версія Чендлера.
Ну, є таке, просто.
Гумор, і такий він, мені здається, що дуже тотожні персонажі.
Є таке. Ну, просто що, типа, бачиш, їх там три персонажі, і так, типа, які покривають дуже широкий спектр. І я думаю, вигадати прям нових було важко.
Ну так.
Ну що, Юля, я тобі дуже дякую за те, що ти порадувала мене своїм знанням серіалу "Друзі".
Так. Я тобі дуже дякую, Саша.
Я якщо щось таке знайду, або якщо вирішимо зробити рематч, то я тебе знайду.
Ну, є ще до чого рости.